Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Продовжую серію снів Пресвятої Богородиці українською мовою. Як правильно їх читати, зазначено в першому відео із цієї серії. Я в описі розміщу. Так, і отже, сьогодні у нас є 15-й сон Пресвятої Богородиці. В цій давній молитві, в описі до неї давньому, написано, що він читається від кривдників і від суду. Тобто, якщо когось чекає якийсь судовий процес, і ми хочемо з нього вийти чистим, так, для того, щоб він для нас добре завершився, то у такому випадку нам необхідно цей сон читати. І перед, власне, судом, так, цим, його необхідно прочитати 9 разів підряд. Отже, сам текст 15-го сну Пресвятої Богородиці. Матінко Владичице, Пресвята Богородице, де ти дрімала, де спала й ночувала? На горі Сіонській, у Божому домі, в пустелі, в церкві, у істинного Христа. Вона за столом, за престолом. Не так мені спалося, як виділося. Бачила я сон пристрашний, присудний, ніби істинного Христа схопили. Святу його кров проливали, шипами гострими його били, терновий вінець на голову йому надягали. Хто цей сон знає й тричі на день його читає, того раба спасу, збережу і дам йому спасіння від усіх повинностей прощення. Куди не піде, не поїде, усюди йому шлях дорога. Лісом піде, звір не візьме, полем піде, блискавка не вб'є, в суд піде, суд судити не буде, провину його простить, не погубить. У всіх суддів серця розчулюються, на вину його дивуються. На 3 доби уста суддів кров'ю запечуться, супроти користі його не розімкнуться. Сонце, місяць світлі бувають, а винному всю вину прощають. Як із океан моря воді не втекти, жовтого піску нікому не злічити, так і раба Божого ім'я, кажемо, чиє, суддям не осудити, в острог не забрати, не ув'язнити. Ключ від слів у морі, замок у роті, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Так, ми чуємо тут, що йдеться про засуджену людину, так? Якщо людина, наприклад, знаходиться в місцях позбавлення волі, і необхідно, аби її звільнити, або в полоні, так, то цю молитву за свого чоловіка, чи брата, чи сина може читати рідна людина. Так? Оскільки тут ім'я раба Божого зазначається. Користуйтеся во благо, всім добра, всім хорошого життя і всього найкращого.